Вітаємо вас! Сьогодні у Львівському прес-клубі брифінг-коментар на тему «За що львівських міліціонерів звільняють з роботи і чому Управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області про це не повідомляє пресі». Учасники брифінгу коментаря: Руслан Тополевський, експерт Центру правових та політичних досліджень СІМ, доцент кафедри загальної теорії держави і права Львівського державного університету внутрішніх справ, кандидат юридичних наук, і пан Олег Мицик, адвокат. Ми завжди розпочинаємо з історії питання, і зрозуміло, що коли будуємо правову державу, нам цікаво знати, як дотримується законодавство у правоохоронних органах. Львівський прес-клуб зробив запити до управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області з приводу кількості звільнених міліціонерів за порушення законодавства. Ну, насправді нас не цікавило, як міліціонери порушують законодавство у суботу-неділю далеко від виконання своїх службових обов'язків, а саме тоді, коли вони на службі. І саме ті порушення, які пов'язані з їхньою службовою діяльністю. Щоправда, ми одержали дві відповіді від Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області, де було сказано, що таких, такої інформації надати нам не можуть. І після цього ми звернулися, буцімто цієї інформації взагалі немає, і за такі порушення законодавства, як ми запитуємо, міліціонерів не звільняють. Відтак ми звернулися до прокуратури. Прокуратура скерувала наш запит Львівського прес-клубу до обласного управління міліції, і знову була відповідь про те, що такої інформації немає. Навчені цим досвідом, ми зробили два запити, уже конкретизувавши. Ми попросили назвати кількість звільнень міліціонерів через службову невідповідність та за порушення дисципліни. Це вже підказка адвокатів, яку ми використали і надіслали ці запити до управління внутрішніх справ у Львівській області. І на таких два запити, які були скеровані другого жовтня і двадцять третього жовтня, повторний запит, відповідей також не отримали. Зате прокуратура на цей запит дала відповідь. Я її зараз зачитаю. Ваш інформаційний запит від другого десятого стосовно порушення кримінальних справ відносно працівників міліції розглянутий. Інформуємо, що у дві тисячі одинадцятому році стосовно працівників міліції порушено дванадцять кримінальних справ.
У першому півріччі поточного року, це дві тисячі дванадцятого року, одинадцять. З них скеровано до суду чотири. У дві тисячі одинадцятому році стосовно працівників міліції за статтею триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України порушено одну кримінальну справу. У першому півріччі дві тисячі дванадцятого року п'ять, з них до суду скеровано три. І ще інформація. За період з липня дві тисячі одинадцятого року до січня дві тисячі дванадцятого року органами прокуратури області порушено вісім справ щодо працівників міліції про злочини, пов'язані із корупцією, які скеровано до суду. У цьому році, цього року, порушено чотири кримінальні справи, три з яких скеровані до суду для розгляду по суті, по одній справі розслідування триває. І нарешті, у дві тисячі одинадцятому році судами Львівської області у справах, порушених стосовно працівників міліції, постановлено дванадцять обвинувальних вироків. У поточному році судові рішення у кримінальних справах щодо працівників міліції за статтею триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України, які порушено у дві тисячі одинадцятому році, не постановлялись. Про це нас повідомив старший прокурор прокуратури області з питань забезпечення доступу до публічної інформації пані Лев. Отже, ми маємо таку ситуацію, і для того, щоб збагнути, про які порушення працівників органів внутрішніх справ громадськість повинна знати і чому повинна знати, а які порушення можуть залишатися якби за дужками, тому що вони не стосуються виконання професійних обов'язків працівниками міліції. В цьому ви можете нам допомогти, пане Мицик і пане Тополевський, прокоментувавши наші запити і дві відповіді, дві з одного боку якби відповіді формальні, і два мовчання на інформаційні запити з боку обласного управління міліції, і оцю відповідь прокуратури, де сказано про невелику кількість кримінальних справ порушених і яка кількість передана до суду. Пане Мицик, прошу.
<clears throat> Давайте почнемо з того, що громадськість має право на будь-яку інформацію з приводу того, яку ви запитували. В тому числі і навіть звільнення працівників міліції за порушення, які вони допустили і в вихідний день. Образно кажучи, органи внутрішніх справ існують на наші з вами сплачені податки, і відповідно, якщо працівники міліції допускають порушення дисципліни, навіть не пов'язані з виконанням службових обов'язків, це також впливає на громадську думку про правоохоронні органи, і це є суспільно важлива інформація. А тому відмовляти в такій інформації, або, пробачте таке українське слово, кримпуватися з приводу запитування такої інформації ми не повинні, оскільки вона не відноситься до числа такої, яка заборонена до розповсюдження. Тому е, ми маємо право на повну інформацію. З приводу того, яка кількість працівників міліції була звільнена за порушення законодавства з різних причин, Порушення законодавства є збірним поняттям, і там можна трактувати і службову невідповідність, обвинувальні вироки судів, чи е, якісь інші підстави, їх є три, то е, коли отримують правоохоронець, керівник запит про це, він повинен розуміти, яка інформація запитується. Хочу звернути увагу на те, що закон містить вимогу про чіткість запитування інформації. І тому, коли особи, які хочуть отримати інформацію, повинні старатися дотриматися пунктів закону, щоб уникнути відписки. Інше питання, законною чи незаконною є така відписка, це вже друга тема розмови. Але е, в всіх випадках треба старатися уникнути трат часу на переписування з от такими правоохоронцями, які уникають відповідати на чітке і зрозуміле запитання.
Ну, я лише додам до цього те, що е, стаття двісті дванадцять значком три Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає відповідальність за відмову в наданні інформації або несвоєчасне її наданні. І передбачає відповідальність в розмірі штрафу від двадцяти п'яти до п'ятдесяти неоподаткованих мінімум доходів громадян. Ну, це десь чотириста двадцять п'ять — вісімсот п'ятдесят гривень. І е, якби ті е, представники громадськості, представники засобів масової інформації, які звертаються з такими запитами, після того подавали до суду, а це підсудність, власне, місцевих судів, районних, районних міст і міськрайонних судів, то я думаю, що е, практика надання відповідей дещо б змінилася.
Дякую. Це ми говоримо саме про запит і про відповіді. А якщо говорити про проблему, ми намагалися знайти кількість міліціонерів, звільнених за порушення законодавства, як загальне, як збірне порушення, так, на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ, на сайті Міністерства юстиції, на сайті Уповноваженого з прав людини Верховної Ради України, навіть на сайтах правозахисних організацій. І, чесно скажу, лише за дві тисячі десятий рік десь там промайнула цифра, що триста кримінальних справ було порушено щодо працівників органів внутрішніх справ. Як на загал ця статистика подається громадськості? Що ми про неї знаємо? Чи знають про неї люди, які займаються безпосередньо правозахисною діяльністю? Вона відкрита чи не відкрита? Наскільки широко до неї має доступ, навіть якщо не громада, то професіональна група людей?
Дозвольте, ну, перше, ця інформація є несистематизована. Тобто, і мені здається, що її не систематизують умисно. Наприклад, дякуючи засобу масової інформації, ми знаємо про кожен випадок, загалу стає відомо про порушення законодавства міліціонерами. Наприклад, про якісь випадки побиття, там, вимагання, моделювання ситуацій, виправдальні вироки, при яких були порушення законодавства. Ми про це знаємо. Однак, узагальнити, а особливо в контексті конкретного порушення, цю, ці речі не видається можливим. Наприклад, ви ніколи не здибите Кількість міліціонерів, звільнених з, у зв'язку з набранням сили обвинувального вироку суду. Знаєте чому? Тому що їх звільняють за порушення дисципліни в момент, коли виявляється порушення. Обвинувальний вирок суду трапляється, як правило, через рік, тому що тривалий судовий розгляд, і а людина вже за цей час звільнена. Тому що ви не дивувалися, чому такої цифри немає. Не існує обов'язку, е, е, верніше заборони звільняти працівника міліції до того, як йому докажуть вину, оскільки, е, як правило, порушення закону, наприклад, кримінально каране, супроводжується багатьма іншими порушеннями дисципліни, і їх звільняють негайно. Чи це за згодою сторін, за власним бажанням, за службовою невідповідністю. Е, однак до кінцевого результату, е, до, ну, до такої підстави, як вирок суду, воно ніколи не доходить, тому що ці люди вже давно звільнені. Приведу приклад простий. Е, всі ми водії, також працівники міліції керують особистим транспортом. Скоїться дорожньо-транспортна пригода. Такі пригоди розслідуються тривалий час. Людина ще невідомо, чи буде винувата. Працівника міліції звільняють негайно після того, коли оприлюднюється, стає достовірно відома інформація про скоєння саме ним дорожньо-транспортної пригоди. Таких випадків дуже багато, і працівники міліції, на жаль, не захищаються в такій ситуації. Ну, я хочу сказати реверанс в їх сторону певним чином, тому що дуже часто порушується закон і їхні права. Однак, коли через рік засуджують його за те Д Т П, то він звільнений не в зв'язку з вироком суду, а в зв'язку з тим, що він порушив дисципліну і не своєчасно подзвонив своєму начальнику про скоєну дорожньо-транспортну пригоду, наприклад. Така інформація, вона певним чином спотворюється. Друге, систематизація. В одному році стається порушення, в другому звільнення, в третьому вирок суду. Ніхто не показує по роках. Чому? Тому що е, дуже вигідно, напевне, маніпулювати різним чиновникам в різні періоди часу. Один з показників – це покращення, наприклад, дисципліни в їхньому відомстві. Третю позицію, яку я хотів би в, такі, в такому випадку сказати, що е, ця інформація не подається умисно для того, щоб не можна було задавати конкретних і прямих питань, як же реагують працівники міліції на ті чи інші порушення, які сталися в реальному режимі часу. І останнє, що я би хотів сказати, це в контексті попереднього питання. Любому юридичному праву, яке ми маємо, повинен відповідати юридичний обов'язок інших осіб. Конкретний, до кінця прозорий. Наприклад, чи є статистика про те, скільки державних чиновників, зокрема працівників правоохоронних органів, було притягнуто за відмову наданні інформації, публічної інформації? Напевно, такої інформації також немає. Чому? Тому що Руслан сказав так досить загальному. Механізм непрозорий притягнення особи до відповідальності. Такий протокол про адмінправопорушення повинна складати та посадова особа, яка наділена. Відповідно, це прокурорські працівники повинні, наприклад, чиновника, а в даному випадку чуть чи не начальника обласного управління міліції, складати на нього такий протокол про притягнення до адміністративної відповідальності. За це. Відповідно, самі розумієте, що юридичної волі на це не існує.
Цьому повинна передувати довга процедура доказування про те, чи, наприклад, чи отримав працівник міліції, отримала міліція запит ваш прес-служб. Наскільки я знаю, що вони розводять руками, що у них такий запит нібито не зареєстрований.
Це коли вже уточнювали, то з'ясувалося, що два останні запити вони навіть не можуть знайти там у своїх книгах реєстрації.
Да. Чому? Тому що не зовсім коректно відносяться до таких запитів і до майбутньої можливої відповідальності за це. Так от, треба доводити в суді про те, що вони не надали інформації або ухилилися від надання от в такому, в такій відповіді на зразок за порушення законодавства працівників міліції не звільняють. Ну, ну формально відповідь дійсно, пункту Є, Г, Д за порушення законодавства не існує. Є за порушення дисципліни службової невідповідність вирок суду. Але все це в збірному понятті, це зрозуміло всім, і нам, і, і громадськості, що це за порушення законодавства. Така ухилення від такої відповіді – це не просто порушення законодавства, це такий, знаєте, ударчик маленький громадськості. Я можу відповісти вам все, що бажаю, а тепер докажіть, що ви мені зробите. Мені, як здається, людина, яка існує на кошти платників податків, так не повинна поступати, хоча б з тих міркувань.
Дякую, пане Мицик. Ну, пане Тополевський, а може взагалі ця статистика є закритою в межах держави? Може вона віднесена до інформації службової, а може ще й до державної таємниці?
Ну, наскільки мені зрозуміло, ні, тому що ви все-таки отримали якусь відповідь з прокуратури. Є питання в тому, що е, різні категорії е, подій, там, правопорушення, вони можуть, е, правопорушення працівників міліції можуть йти по різних е, статтях статистики. І раніше е, була така е, статистика, називалася за звільнення за нереабілітуючими обставинами. Ось це от той момент, оця от збірна оця відповідь, яку ви хотіли, напевно, отримати. Чому ми не отрим... Чому ви не отримали таку відповідь? Ну, напевно, тому що ви вже знаєте, що вони не отримали цю відповідь, вони отримали ваші запити. Друге питання – це те, що на такий же запит ви могли дістати відповідь, що вам вже відповіли, ну, так, як було попередній раз. Вам вже відповідали на це, ви ж питали це, ви ж питали е, е, інформацію, вам вже давали відповідь, повторно навіть давали відповідь. Що ви ще хочете?
З відповідями зрозуміло. На два запити ми маємо відповідь, два буцімто не отримали. Але тут зараз навіть не в запитах справа. Я хочу повернутися до проблеми. Що ж виходить? Коли е, працівника міліції, який носить форму, е, затримуючи, що до нього порушують кримінальну справу, а відтак його звільняють з роботи, а відтак суд виносить йому рішення про те, що треба відбувати покарання, то він потрапляє все-таки в пенітенціарний захід для працівників міліції, а не для цивільних звільнених. То виходить, оцим останнім актом ми лицемірство попереднє знімаємо, так?
Ні, ну, ну насправді йдеться про інше, йдеться про те, що працівник міліції, він працював в органах внутрішніх справ і так чи інакше міг нажити собі недоброзичливців в кримінальному світі. Саме для того, щоб захистити.
Тобто навіть звільнений з роботи, він все одно одержує оцю, в лапках, цей привілей, так?
Так, є... Ну, я не знаю, це привілей чи
Це не привілей,
Це не привілей.
привілей.
це вимога і закону, і практики. Є таке поняття серед засуджених Б С, бивший сотрудник. І оце слово, воно є. Пробачте, і я бивший сотрудник. Я, хоч я адвокат, я колись працював в правоохоронних органах. Відповідно, людей, які відбувають покарання, їх не цікавить, чи ти був справедливим працівником, чи ти був несправедливим, чи ти був систему кротом засланим, щоб підірвати правоохоронну систему, захистити їх. Ти бивший сотрудник, ти посмів піти і отримувати збоку. Ну, це психологія юридична. Мені дуже добре знайоме відношення засуджених осіб до колишніх співробітників. І тому законодавець розмежовує, для цього є Менська колонія, в якій відбувають спеціально люди, які працювали в правоохоронних органах. Навіть, пробачте, працівник Д С О, Державної служби охорони, який вроді правоохоронцем є формально, є працівник митниці, КРУ, люди, які відносені законом про захист співробітників правоохоронних органів, вони всі відбувають в певному місці, оскільки на них розповсюджується такий захист. Тут є вимога закону, тут нікуди від цього не подінешся.
Зрозуміло. Зрозуміло, дякую. Останнє запитання до вас, шановні експерти. Якщо ми не маємо загальної статистики стосовно правопорушень міліціонерів, то чи можемо ми мати таку загальну статистику стосовно видів цих порушень? Там, чи побиття, чи викрадення, чи ще щось, якщо нема такої загальної?
Ну, бачите, тут питання в тому, що, яку інформацію шукати. Якщо шукати по якійсь статті, окремій статті, ви більш за все цю інформацію знайдете, що е, особу, е, таку-то кількість осіб обвинувачено, е, працівників органів внутрішніх справ обвинувачено за такою-то статтею.
Так.
Але отримати от інформацію, як е, говорив Олег Володимирович, е, про те, а за який рік ці особи притягнуті до відповідальності, а може там е, взагалі була е, відмовлено в порушенні, в кримінальну справу порушили, але її закрили за відсутністю складу злочину. Тобто цю інформацію можна відстежити тільки конкретно шукаючи цю інформацію з певними спеціальними запитами і систематизуючи її.
Добре, дякую. Тепер запитання. Прошу. Прошу, у мікрофон, пане.
Високий замок Умар Больший. Там є ще один цікавий.
Мікрофон увімкніть, пане.
Є ще один цікавий механізм звільнення міліціонерів, по якому також немає статистика, це проходження атестації. Кожен новий начальник У В С області виводить всіх підлеглих за штат, що було зроблено от нещодавно, і вони проходять атестацію. Я от ніколи не можу дізнатися, скільки не пройшли атестації, тобто були звільнені просто за те, що не пройшли атестацію. А під цим приводом атестації і масові скорочення, які от наступного року знову ж очікуються, і просто е, звільнення людей, які, ну, чимось там е, не відповідають вимогам нового керівника, які ніякий закон не порушили. Тут дуже цікаво, і також по цьому ніколи не дістати інформацію.
Коментар.
Складно відповісти на це питання, лише їм відомо, за якими критеріями вони проводять ці атестації і які з них результати. Але відповідь проста. Під такий висновок, що не пройшов атестацію і не здав нормативу з кросу чи стрільби, можуть попасти ті працівники, які вчора підкидали, пробачте мене, речові докази там в інше місце. І така інформація в цілому е, приховується дійсно, і особливо за той час, поки йдуть внутрішні перевірки. Тому що після того, коли вийдуть, е, статистика попаде в прокуратуру про порушення кримінальної справи, дуже важко буде пояснити, коли ж це насправді сталося, в який період. І спо-, е, поєднати між собою статистику кримінальних справ і порушень виявлених дуже складно. Це можете зробити ви, громадські інформації, громадські організації, систематично збираючи і обробляючи цю інформацію. В правоохоронних органах вона не ведеться. Кадровий орган міліції володіє цією інформацією. Але, наскільки я знаю, він вам відповів, що він не є розпорядником інформації, порушеної проти працівників правоохоронних органів, оскільки розпорядником такої інформації є нібито прокуратура. Ну, насправді, це знов-таки чергова відмовка, оскільки кадровий орган має таку інформацію, оскільки він тим же правоохоронцям надає відповіді про те, наприклад, чи працює, чи не працює ця людина працівником міліції. Таку інформацію вони при потребі можуть узагальнити і дати відповідь.
Дякую. Пане Мицик, щоб закінчити брифінг-коментар на тему, за що львівських міліціонерів звільняють з роботи і чому У М В С у Львівській області про це не повідомляє пресі, я хочу подякувати обласній прокуратурі за те, що вона надає таку інформацію, і висловити сподівання, що невдовзі цей приклад наслідуватиме і обласне управління міліції. Дякую. На цьому брифінг закінчено.